Перший переклад Біблії українською зробив Пантелеймон Куліш. Правда, не без допомоги. Над доповненнями працювали трошки Іван Пулюй і Іван Нечуй-Левицький.
І видана вона була більше ста років тому в Австро-Угорщині, бо там це можна було робити. Ми ж в той час були під рашистами. Хай їм чорт.
Але ми сьогодні про них не будемо говорити, тому що тут гімна не радять. Це популярно-літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?»,
Безспойлерна. Знову пропонуємо тобі до уваги Сергія Жадана, багатогранного митця, знавця української культури, який пише глибокі і водночас сміливі тексти, грає рок-н-рол, перекладає класиків і проклятих поетів,
який дуже добре розуміється на українському сучасному мистецтві, який постійно експериментує в колабораціях.
який обожнює театр, малює, а зараз збирає на концертах «Жадан і собаки» велику кількість грошей для наших Збройних сил.
Сергій взагалі завжди був і залишається справжнім українцем, тому що якщо поглянути на його біографію, то тільки те й знайдеш, що дев'яності – це якась рухівська діяльність, двохтисячні – це помаранчева революція, критичні висловлювання і публікації проти харківських можновладців Кернеса і Добкіна, дві тисячі десяті – це Революція гідності, Євромайдан, війна, висвітлення подій в Харкові, зараз волонтерство і допомога зе ес у.
А от в своїх творах Сергій описує пострадянську дійсність в своїй, в такій авторській манері, яка вже стала впізнаваною. Експресивна лексика, яку використовує письменник, є таким основним активним засобом для вираження художньої мови.
В його творах є і синкретизм, і така строкатість, поєднання стилістичного забарвлення з емоційним навантаженням, що дає більш глибше зрозуміти взагалі самого автора, його думки і почуття.
Щоб зрозуміти наповну і автора, і його стилістику, варто прочитати роман дві тисячі десятого року «Ворошиловград». Саме так за часів совєтів називався Луганськ, батьківщина Жадана.
Але сам роман не про Луганськ, <laughs> це якби Ворошиловград, це якби така, ну, знає, поетична назва, типа Луганщина, от воно так якось звучить в його романі. А сам роман розповідає нам історію Германа, незалежного експерта, як він сам себе величає, який працює на якогось харківського політика. Йому тридцять років, він має нікому не потрібну вищу освіту, нормальну таку кількість бабла, щоб жити так, як він хоче, як йому зручно. І загалом він вважає, що все у нього в житті прекрасно.
Але так було до того ранку, поки йому не зателефонував знайомий дитинства Коча. Справа в тому, що брат Германа Юра, який тримає пошарпану заправку десь в маленькому містечку на сході, поїхав, і Коча просить нашого головного героя Германа повернутися і зайнятися нею, тому що по документах вона оформлена на нього.
І, в принципі, це все, що тобі потрібно знати перед прочитанням, тому що далі тебе затягне в таку фантасмагорію подій, персонажів, гумору, трешу просто якогось, нашого українського сходу. Там буде і сім'я, і дружба, і ностальгія молодості, і вірність, і навіть футбол із джазом.
Цей роман – це така собі мандрівка в європейський простір між Карпатами і степом, де стикаються утопія з антиутопією, реальність з вигадкою, сучасність і болючі наслідки ес ер ес ер. І оце зіткнення утопії з антиутопією пізніше виліться в страшну російсько-українську війну, яка вибухнула одразу після виходу роману.
Ну да, через чотири роки.
Так.
Цей аспект ми вже обговорювали в іншому нашому випуску про останній роман Сергія, якраз про війну, «Інтернат» він називається, обов'язково подивись. І взагалі ознайомся з творчістю нашого каналу, бо, може, ти не знаєш, але у нас виходять і поетичні відео з дуже гарним відеорядом, з гарною музикою, і окремо музичні кліпи, проєкт «Пустельник». І от недавно вийшло культурно-просвітницьке «ДОКОНЧЕ» з Наталкою Терлецькою, тож вообще можна закохатися. Вона, до речі, зараз працює над класним сценарієм і має бути такий неординарний випуск скоро.
Але до Ворошиловграду. Це правдиве віддзеркалення жорсткого постіндустріального і постутопічного сходу України нульових, тому що він, мабуть, найсильніше зіштовхнувся з радянським терором.
Мабуть, найбільше постраждав через те, що просто, та, кордон, поруч-поруч кордон з Росією.
Кордон поруч.
Але це на собі відчувала вся Україна. Навіть на заході країни можна було зустріти ці пам'ятники цим Ватутіним, Леніним, Пушкіним. І я насправді так радію, що скоро їх не буде на наших вулицях. Хай вони краще залишаються десь на сторінках підручників і в минулому.
В музеях.
Ну, в минулому взагалі, ну і нафіг.
От щодо минулого, мені дуже сподобалась ідея в Ворошиловграді, що як би ми не тікали від нього, я маю на увазі не історії, а того, звідки ми, люди, наше коріння, у нас цього не вийде зробити. Ми не зможемо без нього жити. Тобто, як би ми не хотіли забути своє минуле, воно все одно нас наздожене. І ми маємо пам'ятати, але в той же момент не залишатись в цьому минулому, як от деякі персонажі з Ворошиловграду.
О, о, і оце, мені здається, у Жадана дуже сильно вийшло показати, вдало прям в нього це вийшло, тому що ті персонажі, які між, між рядків, вони якось, ти бачиш підсвідомо, що вони ностальгують саме за ес ер ес ером. Оці персонажі, от Коча цей товариш з дитинства, от він якийсь загублений, він ніякий, він начебто в якомусь коматозі постійно знаходиться. Ти бачиш, що його вже не врятувати. І на противагу персонажі, які ностальгують навіть за своєю молодістю, за там друзями, за оцим от травма, травмований там персонаж такий є. Він продовжує далі жити, просто пам'ятаючи, хто, хто він і звідки він. Ці персонажі, вони борються за, звісно, своїми методами. Тут в Ворошиловграді вони борються арматуриною і матюками в основному, але пофігу, вони просто борються, і оце прекрасно.
Щодо матюків, я дуже захоплююсь Жаданом в цьому плані, тому що йому вдається їх якось так влучно вписати. Вони дуже органічно там виглядають і природньо, і не викликають дискомфорту, а навпаки, вони наче підкреслюють персонажа або якусь ситуацію чи подію.
Природньо, да. Ну, це, оце в нього вже така стилістика випрацювалась роками, ти її прямо бачиш, оця строкатість і, як ти сказала, експресивна лексика, матюча, коротше.
Угу. Експресивна лексика.
<laughs> Цей гумор, він як от такий реально прямий через якесь матюче якесь, або ж він там і іронія зустрічається, і ти її не зразу й побачиш. А ще є печальний гумор, коли він побудований на, на якомусь цьому пострадянському побуті, і тобі печально від того стає, тому що ти бачиш, що ще багато багатьох людей ця, ця тема не відпустила і тримається, і вона в них живе. Ти розумієш, що це, звісно, наша історія, і від цього нікуди не дітися, але печально від цього.
Мені після прочитання дуже захотілося поїхати додому. Знаєш, зайти в школу, побачити вчителів, та й взагалі рідних побачити, зустріти якихось сусідів своїх. Тому що я свого часу теж отак от зірвалася, поїхала з Нової Каховки і рідко приїжджала.
Ну, як Герман, да. Тому що не почалось нове життя.
Так, бо з'явилось інше життя. А після Ворошиловграду якась взяла така меланхолія. І стало сумно, тому що я зрозуміла, що ну я приїду, але я не побачу того міста, з якого поїхала. Тих вулиць не побачу, ну бо срана русня. Так що не забувай допомагати нашому війську, донатити, тому що кожен з нас має мати право повернутися додому.
Якщо в тебе зовсім немає часу читати книжки, хоч десять сторінок на день, я не думаю, що багато часу забирають, ти можеш подивитися екранізацію. «Дике поле» називається. Українське кіно дві тисячі вісімнадцятого року. Звісно, що в книжці, просто в романі, там більше подій, вони більш описані, ти більше розумієш передумови цьому всьому, що відбувається, глибше розкриті персонажі. Незважаючи на це, все одно фільм вийшов класний, кумедний, та й взагалі це українське кіно, подивись його.
Єдине, що я там трошки не зрозуміла момент, мабуть, це такий спеціально режисерський прийом. Половина персонажів говорить російською, половина українською. Хоч в романі всі говорять українською. От, мабуть, я так подумала, що режисер хотів більш реально показати картину Сходу.
Чого тоді е, Герман, який родом звідти, він не говорить тоді теж російською? Ну, дивно. Коротше, дивно якось це все вийшло, така компіляція.
Ну, так.
Просто ж сам Жадан теж з Старобільська, з Луганщини, але він народився в україномовній сім'ї.
Ага.
І може це він якби про себе начебто писав, а навколо нього були російськомовні люди, тому він...
Можливо.
Але чому він в романі тоді так написав? Ну, коротше, дивно якось це все.
Тим не менш, Фільм крутий, і самому Жадану він дуже сподобався.
Може, через те, що Жадан там зіграв епізодичну роль <laughs> фермера.
І сказав шикарну репліку.
Подивись і напиши, як тобі ця репліка. Коротше, для, для цього треба жити, розумієш? Для такої ролі. В будь-якому випадку топимо за літературу, нам це теж подобається. Тим більше, що Жадана знає вся Європа. Його твори перекладаються і англійською, і польською, і німецькою, і італійською, і угорською, якими тільки мовами не перекладаються. Він сам ще й приносить на наші українські полички переклади з польської мови і з німецької мови.
Під час перекладу Ворошиловграду на німецьку мову була дуже смішна оказія, тому що слово «Ворошиловград» неможливо сказати німецькою.
Я думаю, це ніякою мовою неможливо сказати.
Тому в німецькому перекладі роман називається «Зародження джазу на Донбасі».
О, як одна із глав роману.
Так, так.
Прочитаєш, зрозумієш. Коротше, донать на військо, слухай джаз і читай Ворошиловград. Бо ми прочитали.
І нам зайшло.